Всім доброго ранку! Сьогодні я відправився на риболовлю. Не дивлячись на те, що синоптик передавав погіршення погодних умов, сьогодні буде цілий день падать дощ, завтра буде також цілий день падать дощ, але це мене не затримало, я вирішив вийти на воду. Зараз приблизно плюс вісім градусів тепла, на день передають до плюс п'ятнадцяти. І так, розпочинаємо нашу рибалку. Я повернувся на своє місце до старого дуба. Сьогодні хотів би спробувати новий вид мамалиги. Що за складові туди входять, я розповім трошки пізніше, покажу все. Рибалю на кукурудзу, ну і так є чесночні кульки та з медовим смаком. Але практично, практично я хотів би сьогодні цілий день спробувати на кукурудзу. І так, ми з вами розпочинаємо нашу сьогоднішню рибалку. Я готую спінінги, розпаковую свої речі, видержте хвильку, ну а потім вже почнеться сама рибалка. Починаємо. І так, я налаштував свої спінінги, приготував сигналізатори клювання, змонтував їх на рогачі. Ну а зараз заряджаємо спінінги, заправляємо їх мамалигою, додаємо кукурудзу та робимо перший заброс. Звісно, перед тим, як це все зробити, я записав свій приход на водойом до рибальських документів. Так що тепер можна розпочинати рибалку. Але я трошки хотів би розповісти про мамалигу, яку я сьогодні зварив і на яку я буду рибалити. І так, починаємо. Як кажуть, нічого нового, нічого особистого, але новий вид мамалиги. Як ви бачите, колір зовсім інакший. Значить, що сюди входить? Процентів сімдесят входить сюди е, горох. Трошки входить муки з кукурузи. Е, запах від мамалиги стоїть дуже ароматний, тому що я перемолотив сімечку тміна. Сюди я додав тмін. Все, решта залишилась те саме, що було попереду. Тобто горох, кукурудзяна мука і насіння тміну. Ну, насіння тміну десь приблизно грам двадцять дав. Запах стоїть ідеальний. Спробуємо сьогодні ловити на цю мамалигу. Ну і класика жанру – це ось така чудова кукуруза, яку ми даємо на гачок.
В мене все налаштовано. Кукуруза, мамалига. Робимо перший заброс. Ставимо перший спінінг. Закинув приблизно на русло річки по центру. Почекаємо десь хвилин тридцять, прослідкуємо. Будуть покльовки, не будуть покльовки. Якщо нічого не буде брати, підтягуємо ближче прикормку. Переставляємо спінінг ближче до берега. Закидую другий спінінг, починається велика справжня чоловіча рибалка. Слідкуйте. Все налаштовано, спінінги стоять, чекаємо. А поки я чекаю, в мене є хвилинка випить, як завжди, ранкової кави. Що можна розповісти? Тучі висять дуже низько. Це буде стопроцентовий дощ. Но саме головне, великої течії на річці немає, е, вітру також немає, вітер відсутній. Враховує те, що два фактора – це вже плюс. Один фактор, який мінус, тобто це тучі, я на нього не звертаю уваги. Рибалимо, надіюсь, що сьогодні буде гарна рибалка. Зараз шість годин сорок п'ять хвилин. Це перший заброс. Чекаю півгодини, потім перезакину. Поки в мене є вільний час. Ранкова кава дає бадьорості, дає сил. Ну а я спостерігаю на сигналізатори клювання та очікую все ж таки на велику або маленьку. Головне, щоб була риба.
Перша мала покльовка була на великий спінінг. Малий спінінг теж е, реагує. Не знаю, я слідкую. Е, може це клювання риби, може це перекати було кормушки. Коли розтворяється мамалига, кормушка стає трошки легше, ніж вага з мамалигою. І при течі вона, коли вже розмита, робить перекати. І це імітує, як кажуть, клювання риби. Спостерігаю, видержу десь хвилинку. Якщо не буде клювати, зроблю перезаброс, сконтролюю спінінги і перекину знову. Поки в очікуванні клювання риби я хотів би розповісти одну е, цікаву історію, яка була десь е, дня три назад. Е, значить, історія така. Аркадій пішов якось увечері після обіду на рибалку. Ну і закинув спінінги, сидить, е, слідкує за спінінгами. І десь отак ось під берегом, ну практично метр від берега, ось де той піньок, трошки далі. І так він сидить і бачить, що під берег підійшла щука, ну розміром десь п'ятдесят сантиметрів. Аркадій спостерігав за цією рибою. Щука стояла під берегом деякий час, але, на жаль, ловити щуку зараз не можна. Щука знаходиться під охороною. Весь, весь хижак зараз під запретом. Тобто рибалити на хижака неможливо. Аркадій спостерігав хвилини дві-три за цією подією. Потім щука, як кажуть, повернулась і пішла торпедою під воду. Тобто ось така рибальська історія, яку розповів мені пан Аркадій, і де він був особисто свідком цієї великої події. Як ви бачите, весна все ж бере все в свої руки. Трава вже зеленіє, піднімається, і ми з вами вже маємо перший зелений ковйор.
Як я вже і казав, що передавали на сьогодні дощ, недовго е, була, як кажуть, суха погода. Як ви бачите, на воді розпочинається сіяти маленький дощик. Починається мряка. Але мене це не страшить, тому що я спостерігаю за сигналізаторами клювання, очікую на клювання риби та продовжую свою рибну ловлю. Мряка пішла на воду. Пройшло двадцять п'ять хвилин, була мніма покльовка. Я е, припускаю таку ситуацію, що це був перекат кормушки. Значить, зараз я роблю перезаброс спінінгів, перезаряджаю, попробую закинути трошки під берег. Держу спінінги на воді двадцять-тридцять хвилин, після чого буду робити перезаброси. Ліворуч, праворуч, по центру, ближче, дальше. Буду, як кажуть, гратися спінінгами, пробувати, прощупувати водну локацію. Робимо перезаброс. Пусто, трава, перезакидончик. Продовжуємо нашу рибалку. Зробив перезаброс спінінгів. Великий спінінг е, залишив е, в руслі річки. Малий спінінг закинув ближче до берегу. Тобто два спінінга заряджені на кукурузу, великий по центру річки, малий під берегом. Засікаємо хвилин двадцять п'ять тридцять, слідкуємо, якщо ні, міняємо кукурузу на медові кульки та продовжуємо нашу з вами рибалку. На жаль, хлопці, не вспів, не вспів, було клювання на малий спінінг, не підняв, і на великий. Щось взяло, а, але не знаю, завело, може, під корчагу.
Десь, може, у траву, я не знаю, щось клюнуло на два спінінга. Ну, великий спінінг, мабуть, обірву зараз. Тримає, але... Але бачу, то не риба, ну. Пробуємо витягнути, пробуємо витягнути. Багато трави. Коротше говоря, одновременно клюнуло два спінінга. Слідкуємо далі. Не бачу, щоб щось збило. Льоска стоїть п'ятерка. Дуже потужна, я не знаю, обірвати не можу. Ну, поводок тонкий. Але десь щось завело, або коряжник, або якась трава. Буду рвати льоску, інакшого способу я не бачу. Я не можу достати, і воно мертвим грузом держить. Все, обірвало. Так, якщо я залишив там кормітко, кормушку, зараз перевіршу. Мабуть, да, обрив. Піднімемо малий спінінг, подивимося, що там. Ну, а великий відремонтуємо. Або багато трави. Ні. Все, все краще, ніж я очікував. Значить так. Кормушка залишилася, гачка немає. Перев'яжу гачок, робимо перезаброс, провіряємо малий спінінг. Ну, спрацювало, спрацювало, я ж кажу, два одновременно. На малий спінінг нічого, на жаль, пусто, але була покльовка, було клювання риби. Перезакидую та продовжую рибалити. Мамалига на місці, гачок порожній. Робимо перезаброс, в ті самі локації кидаю приманку та очікую на другу покльовку риби. Продовжуємо нашу рибну ловлю.
Перев'язав гачок на великому спінінгу. Значить, дав мамалигу. На великий спінінг я дав кульки з ароматом чесноку. Робимо перезаброс, ставимо великий спінінг на чесночні кульки. Спробуємо, спробуємо порибалити на іншу приманку. Спостерігаємо, очікуємо. Надіюсь, що з цього щось в нас вийде. Слідкуємо. А я вип'ю горнятко кави. Хлопці, на малий спінінг почалася жара. Я щось маю. Ох ти хороша. Хороша, хороша. На жаль, хлопці, на жаль, я її впустив. Але робила викрутаси, я бачив, що це таке. Перше за... Перше за своє життя я спіймав річну форель. Сантиметрів тридцять вона була, пригала. Я не знаю, камера зафіксувала чи ні. Під берегом зійшла, не вспів е- дати підсаку. На жаль, перше за життя була форелька. Звісно, я би її не брав, бо не можна її брати, вона під охороною, але теж приємна. Ось такі справи. Робимо перезакидончик. Очікуємо на друге клювання риби. Перезакидую спінінг, мамалига, кукуруза. Але я насправді не сподівався, що побачу тут, ось тут, справжню форель. Ну, це була велика несподіванка, і я придбав дуже великий азарт, продовжу рибну ловлю.
Вийшло сонечко. Це вже радує. Спрацював сигналізатор клювання на великому спінінгу, але бачу, що нічого, пусто. Робимо перезакидончик двох спінінгів, продовжую рибалку. Холоста була покльовка, але я бачу, що на гачку присутня кукуруза. Перезаряджаю, перезакидую, продовжую свою рибалку. Клювання на великий спінінг, хлопці. Не знаю що, але браво. Була кукуруза. Я щось не... Я щось не чувствую, звісно, рибу, але щось клювало. Малий спінінг, на жаль, мовчить. Риба присутня, беремо підсаку. Поїхали. Рибалка відкрита. З почотом тебе, риболов. Перший трофей робимо, як завжди, чарівне селфі. Робимо перезакидончик, продовжуємо рибалку. Взяло на кукурузу. Ось такий підлящик відкриває сьогоднішню рибалку. Чарівне селфі. На жаль, форель я не взяв, але малий лящ тримаю у руках. Зробив перезаброс, перезакинув два спінінга. Наживка, кукуруза, мамалига, лящ тридцять три сантиметра, чотириста грамів. Записав його до папірів, продовжую рибну ловлю. Перезакинув тільки що два спінінга, зарядив я їх на медові кульки, вирішив спробувати зараз понаблюдати та порибалити на медові кульки. Що з цього вийде, подивимось.
А ось до мене і завітав ось такий дружок. Дружок. Привіт. Все обнюхав, все, побіг додому. Перезакинув. Поставив опять спінінги на кукурузу. Медові кульки нічого не показали. Чекаю, спостерігаю, а головне, надіюсь. Піднявся невеличкий вітерець, набіжали тучки, трошки помінялася погода. Але я продовжую свою рибалку. Спостерігаю за спінінгами, дав кукурузу, очікую на клювання риби. Пускається невеличкий дощик. Але я продовжую рибалку. Одів плащик, нічого страшного. Чекаю на клювання риби. Трошечки перестало клювати, але я ще трошки буду на воді. Пішов дощик, а на воді ось такі величезні бульбашки. Зробив перезаброс тільки що, поставив два спінінга на кукурузу. Ще буду на воді приблизно тридцять хвилин, як ви бачите, пішов дощик. Клювання риби вже практично немає, я його не бачу. Останній заброс, тридцять хвилин чекаю, якщо ні, то буду збиратися та йти додому. Дощ пускається все сильніше та сильніше. Небо затягнуто, але я ще трошки на воді. Ось і скінчилася моя рибалка. Іде дощ, риба вже перестала клювати. Але зробимо сьогоднішні висновки. По-перше, активність риби трошки нижче середнього рівня. Але я бачив, незважаючи на це, клювання риби.
Почекати треба трошки стабільного тепла, щоб стабільно було вісімнадцять або десь ліпше то двадцять градусів тепла, тоді буде активний кльов риби. Незважаючи на все це та на погодні умови, які ви зараз бачите, що йде дощик, я бачив клювання риби. Перше, це е, несподіваний гість, неочікуваний такий гість, це форелька, яку я не витягнув. А друга риба, це ви бачили, малий підлящик. Підсумок. Сьогодні я задоволений рибалкою, чисте повітря, спокій, ну і, як кажуть, я на воді. Спостерігайте за моїми відео. Попереду буде дуже цікава рибалка, але все це буде попереду. Потрібен деякий час, щоб стабілізувалась погода та розпочнеться велика рибалка. Всім вам бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на мій канал, злагоди у сім'ї, спокою у серці та ефективної, продуктивної рибалки. На скледанов! До зустрічі! Іду додому, опять я зустрів того самого фазана. Зараз тихенько зайду, покажу. Ось тут він пасеться, ось тут він жиє. Вон дивіться, побіг. Стоїть, дивиться на мене. Ось такий фазан. Кожен день і кожен вечір зустрічає мене та провожає з рибалки додому.